Друзі, всім привіт! Сьогодні ми <clears throat> вже вдома. Приїхали ми, трошки попрацювали, приїхали додому. І в першу чергу, що кидається в очі, це кидається наш город. Він вже давно не обробляється, тому сьогодні в першу чергу ми будемо викашувати його. Добиратися до, ззаді мене є посадочка, будемо добиратися до неї, там раніше був садок. Ми зараз виріжемо цю, зараз викосимо траву, потім будемо вирізати цю посадку. І в майбутньому у нас на городі з'являться декілька тепличок. Тому я зараз приступаю викашувати. Як бачите, скільки ззаді мене трави. Зараз я буду це приступати викашувати. А ви, друзі, дивіться мій канал, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Я буду розказувати про побут, про побут в селі, що я роблю, до чого я дійшов вже за деякий час, відколи я вдома і що я роблю. Тому буду вдячний за підписку. Я починаю.
Як ви бачите, такий от результат у нас. Прокосив собі стежку. Ну а тепер подивіться, яка у нас висока трава. Дивіться, ззаді мене трава, в рост мене. Так що нам ще робота косити і косити ще цілий день. Так, друзі, ну що, у нас день підходить до вечора вже. Ми викосили цей участочок невеликий. Вон так от виглядає воно. Тут, тут так виглядає, повністю поскашували. І з цієї сторони. Сьогодні хватить. Ми вже будемо займатися завтра. В принципі, якраз може завтра сонечко вийде, воно трошечки підсохне, ми його складемо на кучу, потім воно підсохне, ми його спалимо. А далі будемо викашувати і почнемо помаленьку вирізати посадку, щоб розробити садочок, де раніше був. А по вечору будемо займатися ванною кімнатою. Так що, в принципі, вечір. Я буду зараз трошки відпочину і буду займатися ванною. Тому, друзі, за ванну буде виходити окреме відео. Всім дякую за перегляди. Всім гарного дня або вечора.